Вибуховою хвилею достало до житлових будинків. Наразі обстежується. Я думаю, десь 15-20 будинків там буде постраждалих, будинків багатоповерхових. По вулиці Чарівній 10-під'їзний, 9-поверховий будинок дуже сильно постраждав. Практично вікна, балкони в усіх квартирах зруйновані.
Там усе повибивало. І з тої сторони вікна повибивало, ми на дев'ятому етажі жили. І з балкон повністю винесли. Мені руку поранило, розрізало повністю.
После 5 вот так вот где-то. Оно как дало, и посыпалось все. Мы еле вылезли с кровати. Балкон пустой, окна пустые. Все из кухни летело сюда. Короче говоря, на меня гардина вся упала со стеклами. У нас дверь заклинила, мы сами не могли выбраться. Меня спасатель на себе выносил.
Чула, як вибух, такое пламя, такой страх. Все на нас попадало, посыпались стекла. Это не пережить, это очень страшно. Балкон и окна, и стекла, и стены, и все это самое потрескались в спальне. Меня поранило в лоб и руку, там мясо это самое отошло. Ну, в общем, надо зашивать, надо ехать в скорую.
На зараз муніципальна служба наша аварійна і комунальне підприємство «Ремсервіс» виконують роботи по закриттю. Максимальну увагу приділяємо зараз житлу.